Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Second Hand. Це другий день завозу, ціна за кілограм 365 гривень. Розпочнемо з примірки ось такої куртки-сорочки. Вона вельветова в гарному бежевому кольорі. Розмір вказаний 16, тобто це 2XL. І вона виглядає в примірці ось така от як оверсайз. Накидка, куртка, можна під неї підтягати будь-які об'ємні речі. І, до речі, мені дуже подобається, як цей бежевий колір поєднується з блакитним. Вона просто ідеально підійшла до блакитних джинсів і блакитного светру. Як вам така от комбінація? Пишіть в коментарях. А ми з вами рухаємося далі. І далі буду приміряти ось такий светр від Guess. Попереду такі ледь помітні написи, і внизу камінчиками була викладена назва бренду. Дивимося розмір S і склад тканини хороший, тут переважає віскоза 82%. Светр в ідеальному стані, без жодного дефекту, у нього така дуже тонесенька структура, але він абсолютно не просвічується і це, звичайно, що великий плюс. Дуже якісна тканина, мені все в ньому подобається, єдине, що він на мене маловатий, занадто тісний, а так шикарний, ідеальний стан, білий колір теж базовий, до всього буде пасувати, і навіть ці написи не відлякують, не відштовхують, дуже гармонійно сюди вписалися. І тільки подивіться, яка знахідка, це кардиган 100% кашемір в гарному темно-синьому кольорі. Він йде подовжений, він, звичайно, що не в ідеальному стані, є на ньому невеличкі ковтунці, але не критично. Власне, ось така ще бірочка, де і вказано також, що це 100% кашемір, розмір L. Це такий кардиган-накидка, він йде без гудзиків, без застібок, дуже класно ним утеплятись, наприклад, десь в офісах, і він буде надзвичайно гріти, адже кашемір, як ви знаєте, напевно, гріє найкраще. І на дотик дуже приємний, дуже м'якенький, мені сподобався. Далі буду міряти ось таку сорочку від Massimo Dutti. Вона має ось такі вставки сині, дуже цікаво зроблена, така вона як розлітайка, і по текстурі очевидно, що тут є льон. Давайте глянемо ще разом бірку зі складом. Отже, льону тут 90% і 10% поліаміду. І давайте дивитися її в примірці. На жаль, блуза йде з дефектом, ось тут на рукаві вона поторочилася, розірвалась, ніби як розійшлась тканина. Звичайно, можливо, в майстерні це можна виправити, тобто дефект не є критичним, і я думаю, в майстерні це точно якось виправлять, або легенько зашити, або навіть можна вкоротити трішки рукавчик і наново пришити ось цю синю тканину.
Дуже цікава сорочка, вона хоч і широка, але за рахунок ось тих таких бокових темно-синіх вставок, вона якось видовжує силует і не повнить. Мені прям дуже сподобалося. І далі буду міряти ще ось таку кофту, блузу. Вона в такому молочному кольорі. Понизу йде така як гумка, тобто вона буде приталена. Блуза йде на підкладці. Підкладка тут 100% бавовна, а верх 82% віскоза і трішки поліаміду. Блуза в абсолютно новесенькому стані, без жодного дефекту, йде без рукавів. Але не знаю, наскільки це практично ось таку літню кофту носити з підкладкою. Я думаю, що в ній може бути трішки та й гаряче. Загалом вона цікава, незвична, але, звісно, що на любителя. І ще мені сподобалася ось така блуза, вона йде такими пишними рукавами, розлітайка. І це у нас розмір SM. І дивимося склад тканини. Сама блуза на 100% з бавовни, а ось це мереживо – це нейлон. І дивимося, яка ж вона в примірці. Вона також має в поясі вставлену гумку, тому йде така от приталена, а збоку прозора. Блуза має такий романтичний вайб, але дуже гармонійно вона поєднується з джинсами. Класний такий от контраст романтики і кежуального стилю. І хоча я не дуже люблю речі з мереживом, тут це мереживо не виглядає дешево, а взагалі річ виглядає стильно і багато. Далі буду приміряти ось таку кофту, вона йде як майка, але гачкована, має підкладку, красивий молочний у неї колір, кофта в ідеальному стані. І дивимося склад тканини, склад тут також хороший, натуральний, переважає віскоза. А саме 95% віскоза і 5% еластан. І ось така вона в примірці. Майка має такий асиметричний низ, збоку вона дещо видовжена, і за рахунок того теж, мені здається, якось видовжує силует. Не вперше таке зустрічаю, дуже часто в блузах, в майках саме ось так роблять низ. Ось такі візерунки, плетіння, і навіть є таке враження, що це ручна робота. І далі буду міряти джинсову сорочку. Красивий насичений блакитний колір, якість мені теж подобається. Тут такий цупкий денім, класно тримає форму, застібається вона на закльопки, розмір 8, тобто це XS, а склад тканини повністю натуральний, 100% бавовна. І хоча сорочка в розмірі XS, це взагалі по ній не скажеш, вона доволі об'ємна. Єдине, що видає, напевно, маленький розмір, це довжина рукава, вони на мене закороткі.
По якості сорочка просто супер, дуже мені подобається саме ось ця така цупка тканинка, і колір тут теж дуже гарний. Можна створювати ось такі повністю денім луки, джинсові луки, або ж навіть ось цією білою майкою теж виглядає супер, вона дещо освіжає образ. І ще мені сподобалися ось такі світлі джинси, вони більш такий літній варіант, адже блакитний колір тут такий дуже тьмяний, і вони гарно сіли по фігурі, єдине, що не дуже добре підійшли по довжині. Загалом вони дуже схожі на ті, в яких я прийшла, тому, звісно, собі не буду купляти, але вони в ідеальному стані, прям дуже класно лягають по фігурі, єдине, що, напевно, розраховані на трішки нижчий зріст. З одягу це була моя остання знахідка, ще вам традиційно покажу сумки і взуття, і давайте поважу речі, які мені сподобалися найбільше. Отже, джинси заважили на 265 гривень, а кофта від Massimo Dutti всього-навсього на 73 гривні. Кілограм сьогодні коштує 365 гривень. І дивимося з вами сумки. Ось така була мультяшна сумка шопер, підліткова, дуже містка, з зображенням губки Боба. Ви, напевно, знаєте героя цього мультфільму. І гляньте, яка цікава плетена сумочка з круглими дерев'яними ручками. І також тут є ще й довга ручка, застібається ось на таку от закльопку. Вона в ідеальному стані, можливо, трішки вигорівша, ну, а можливо, це такий має бути колір. Мені стала цікава ціна сумки, заважила вона на 137 гривень. І ще ось така була теж цікава сумка, вона ніби як вишита, розшита, з дуже такої цупкої тканинки, теж сумка шопер, в гарному стані була. Ось така ще сумочка, подовжена сумочка багет. Спочатку мені здалося, що вона з натуральної шкіри, але ні, це замінник. Ось така ще чорна базова сумка, нічого в ній зайвого немає, лаконічна, але також вона з замінника. Ось ця цікава доволі сумочка за своєю текстурою, йде така ніби як під зернисту шкіру, але вона також була з замінника. Ось така могла би бути класна сумка в червоному кольорі, але вона, на жаль, була дуже сильно понищена. І гляньте, що знайшла. Це сумка від Michael Kors, вона йде така як прозора і з бронзовими вставками. Теж сумка шопер, гарненька. Ось така ще велика сумка шопер в гарному пудровому кольорі, теж йшла під зернисту шкіру. А це невеличкий рюкзачок, він з такими закльопками металевими, масивними, але це був замінник, не шкіра. Ось така ще комбінована сумка з такими от вставками різнокольорова на любителя. І щось цікаве трапилося, ось така стьобана сумочка. І мені здається, що вона з натуральної шкіри, ще й в дуже гарному стані. І тільки подивіться, яка сумочка трапилася, це а-ля Dior, дуже класної вона форми і в гарному стані.
Ось така теж дуже гарненька сумка шопер, вона хоч і з замінника, але виконана дуже якісно в новому стані. І давайте покажу, яке було взуття. Дуже великий вибір сьогодні як сумок, так і взуття. Тут у нас балетки, туфельки і всі в дуже гарному стані. Ось такі лаковані і збоку, гляньте, з натуральної шкіри, такі вони йдуть як срібні. І тут теж величезний вибір різних кольорів, і ось ці лофери теж з натуральної замші, до речі. Досі завозять і літнє взуття, і мені здається, саме літнього взуття тут найбільший вибір, це не дивно, адже зараз воно не по сезону і мало хто собі наперед його купляє. Тому, якщо ви хочете щось для літа, то звертайте увагу, взуття багато і в гарному стані. А ось такого на осінь, на зиму не так вже й багато, можливо, просто його розібрали в перший день. Нагадую, що це другий день завозу. Ось ці черевички були в непоганому стані і з натуральної замші. Ось такі були гарненькі слінбеки в темно-синьому кольорі, і тут поєднання натуральної шкіри, лакованої з натуральної замші на стійкому каблучку. Ось такі ще лаковані класичні туфельки, схоже, теж натуральна шкіра. І ось ці в дуже гарному такому бордовому кольорі балетки, також лаковані непогані. Але все-таки хочу вам більш детальніше показати сезонне взуття на осінь, на зиму. Ось такі були непогані челсі, вони з тисненням під рептилію, але це була не натуральна шкіра. А ось ці вже з натуральної замші в непоганому стані на таких невеличких стійких каблучках. І знайшла оригінальні АК, ось такою емблемою позаду, щоправда, вони були сильно заношені, хоча модель актуальна, такі вони були низькі. Ось такі ще черевички на шнурівку, непогані і хороший якісний бренд. Як на другий день прям шикарний вибір взуття, ось такі ще трапилися балетки, це Clarks, він якісний і недешевий бренд. І ще ось такі черевички, вони йдуть замшеві, теж на стійкому каблучку. І тільки подивіться, що знайшла, це черевики від Dr. Martens, на жаль, вони з дефектом. Ось тут у них подерлося, і поруч ще одні Dr. Martens, ці були лаковані, а ці вже просто шкіряні, високі і в доволі непоганому стані, є, правда, така як царапинка. А це вже класика на каблучку черевички, щоправда, це була не натуральна шкіра, хоча стан у них був хороший. Ось такі, гляньте, класні ковбойські чоботи, козаки, вони з натуральної шкіри в непоганому стані, з такою вишивкою, дуже цікаві.
І тільки подивіться, які класні чоботи. Оце так знахідка. Це Zara, 37 розмір, вони з натуральної шкіри і абсолютно в гарному стані, без жодного дефекту. Прям супер. На мене, щоправда, вони будуть маленькі. І ось такі ще були угі від класного бренду Skechers. Вони з натуральної замші, але, на жаль, з дефектом у них була порвана підошва. І поки ви ще додивляєтеся взуття, буду з вами потрошки прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся. У мене часто виходять відео кілька разів на тиждень, тому, аби не пропустити, обов'язково підписуйтесь, ставте собі дзвіночок, нагадування і до нових зустрічей!